Привітуліки, привітуліки. Четверг, 25 липня. Тільки погляньте, який кефірчик. Дивіться. Це ж красота. Це просто красота. А на смак який. Це у мене сьогодні... Ні, не сніданок, обід. На сніданок у мене був кавун. Це вже не знаю, чим тиск піднімати. Кавуся не допомагає. Знову сьогодні низький тиск. 110, 100, 105. Оце. Скаче як німий. Ну ви тільки гляньте, ну як його можна не любити, а? Холодненький, смачненький. До речі, молоко ще своє. Да-да, в холодильнику стоїть останнє. Це йому сьогодні тиждень, уявляєте? Бомбічний. Що смак, що скисає дуже швидко. Не псується, не гіркне, нема ніяких запахів. Безподобний. Я не знаю, чому ви так недооцінюєте ось цю закваску. М-ка, чистий термофіл. Це просто, просто ульот. Хоч на кисломолочний сир, хоч на панір підходить. На що вона в нас ще підходить? На халумі вона підходить. А кефірчик на ній виходить. Це просто отвал башки. Дуже класний. Я оце навіть не гріла нічого молоко. Так, такої кімнатної температури закваску всипала. Якщо нагріти, може б швидше скисло. У мене добу стояло в теплій водичці в мультиварці. Світло вимикають, але температура води не встигає охолонути, вона все рівно тепла. Тим паче в хаті жаридло було.
А потім на добу ставлю в холодильник. Безподобний. Не знаю, даремно ви недооцінюєте цю закваску. І, до речі, ой, все частіше в коментарях читаю, де ви пишете, що а як вас знайти? А де знайти ваш магазин? А як замовити? Дівчата, хлопці, знайти наш магазин простіше простого. Дивіться, зараз покажу. Якщо ви з телефону дивитеся нас, зараз, зараз. От ви зайшли до нас на канал, так? Вибираємо відео. Да, у мене телефон стоїть російською мовою, тому що коли я виставляю, точніше, це не телефон стоїть, це стоїть у мене Google. Тому що якщо я виставляю українською мовою, то збиваються повністю всі підписи там в творчій студії, і я тоді геть нічого не можу знайти. Інколи таке переводять, що ти його знаєш під однією назвою, під одним словом, а коли ставиш українську мову, геть знайти не можеш. Неважливо. Я впевнена, що більшість людей телефони до сих пір російською мовою. І я не бачу в цьому нічого зазорного, тому що ми країна двоязична, в нас українська мова державна, а другий язик іде російський, тому друга мова точніше. Тому, ще раз кажу, я особисто не бачу в цьому нічого зазорного. Я, наприклад, в тому перекладі, що перекладають слова на українську мову, інколи геть нічого не розумію. Тому для роботи мені інколи потрібна і російська мова. Я цього не скриваю. Так, до речі, вертаємось до наших баранів, да? Значить, от відео. Перейшли ми в відео. Ну, наприклад, останнє відео ось. Зараз я приберу громкість.
Чи гучність. Значить, іде відео. Будь-яке відео. Під ним, коли ви отут читаєте, та що ж це за реклама така, дивіться. От, дата, назва відео. І є ось така напис «Єщо». Натискаємо сюди. І ось відкривається опис. Опис. І тут першою строчкою написано «Придбати все необхідно можна на нашому сайті». І голубеньким, блакитним, синеньким, хто як розуміє, світиться посилання на сам сайт. І коли ви на нього сюди натиснете, вас автоматично переведе в наш інтернет-магазин. Бачите? Також там в описі є і прямо окремо розділи, да, там все для дому, от дивіться. Все для кухні, все для дому, закваски та ферменти. Тобто, якщо ви хочете замовити закваски та ферменти, ви натискаєте, хоч би не промазать, промазала. Ви натискаєте ось сюди, оп, і вас переведе не просто в інтернет-магазин, а саме в цей розділ. Не знаю, я думала, вже всі вміють користуватись телефонами, ну, виявляється, ще не всі. Ну, а на крайній випадок всюди кругом є мої номери телефонів. Просто в такому випадку, вже якщо вам не вдається перейти, просто наберіть 096 07 06 321 або 095 435 20 41. Я нікому ще зроду не відмовила, щоб відповісти на дзвінок, розумієте? І, до речі, все частіше <clears throat> отримую від новеньких відгуки стосовно закваски Лактоферм. Люди дійсно вдячні, люди користуються, в людей виходить все. От дивіться, ось позавчора отримала. І дівчинка відразу зробила замовлення. Гарного дня! Дякую за вашу щоденну працю. Завдяки вам я навчилася робити сулугуні. Дуже вам вдячна. І ось, до речі, прислала фото.
Бачите? Ще від когось на цьому тижні отримувала. А ось, Ірочка пише. Ваша закваска просто супер, дуже класна. Спасибі вам, що продаєте якісний продукт. Тому, хто ще не спробував, багато людей до сих пір замовляють NGL. От я вам просто раджу, спробуйте ви універсальну, тільки не Далтона, NGL – це універсальна термомезофільна закваска. Я вам раджу спробувати МСТ. Це універсальна мезотермофільна закваска тільки із фірми Лактоферм. Ну, вона набагато краще. Ну, дійсно, ну повірте мені, ну, ви знаєте прекрасно, що я ніколи нікому не брешу. О, дивіться, якої густини виходить кефір. І це не кисляк, він не стояв тиждень, не скисав, не прогірк, не завонявся. Це за добу зі свіжого молока, не грівши його нічого, на закваски М отримуємо шикарний результат. Так головне ж, розумієте, мало того, що у нас виходить кефір за добу, да? Смак і користь. Ми ж не просто його скисляємо, не пойми яким макаром. Ми туди додаємо бактерії. Все те, що ви звикли їсти, лінекси, йогурти, оці в капсулах, в пігулках, вам лікарі прописують при всяких прийомах антибіотиків, при всяких проблемах зі шлунком, з кишківником. Завжди прописують оці всі пробіотики, да, як вони їх називають. Так оце ж вам самі натуральні бактерії. Розумієте? Самі натуральні. Без різниці, козяче молоко, коров'яче молоко. В нього ж я ж кажу, навіть смак інший, в нього навіть аромат є. Не знаю, даремно ви недооцінюєте. Що МСТ закваска, я ж кажу, якщо для сирів. Я не роз... До речі, Далтона скоро вже й не буде. У мене там залишилося, я не знаю скільки, ну, може, літрів на 100 молока. NGL-ка. І більше її немає. Так само, як немає вже, здається, йогурта, і, ну, чомусь я не хочу їх заказувати.
Мені лактоферм подобається більше. І ви знаєте прекрасно, що я вам завжди казала і кажу правду. І якщо б воно було на букву Г, да? І не треба мені писати, що не на Г, а на, як там, Л чи гімно воно і в Африці гімно, розумієте? Тому, якби це було так, я би вам так і сказала. Да, до речі, ще що хотіла запитатися. Так, всі р'яно просили Анато. З'явилося Анато. І все. Одна людина замовила. Є навіть на оцінці Анато, там його трішечки не вистача, бо недозакрита була кришка і трішечки витекло. Нікому нічого не треба, абсолютно. Що трапилось? Ви перестали користуватися Анато? Чи взагалі заквасками? Ой, дівчата, це просто пісня. Так, все, буду з вами прощатися. Чому? Тому що я підготувала собі ось наліпки. Зараз буду ліпити їх на пакетики, дівчата й хлопці. Звичайно ж, і хлопці. Я вже звикла, що мене дивляться не тільки дівчата. Підготувала це, до речі, зараз буду М-ку фасувати. Потім Ементалівську. Ементалівська теж. Боже, це така смачнюща закваска. Ементаль, швейцарський. Ви ж можете варити не обов'язково той ементаль або швейцарський, розумієте? Ви можете варити свій сир та навіть качоту. Да, тільки застосуйте цю закваску. І у вас вийде зовсім інший сир за смаком. За смаком вийде зовсім інший. Я не розумію, чого люди от в щось одне вціпилися. От зараз лідер це SLBH. Да. Да, на ньому класне сулугуні. Да, його рекомендується ця закваска під качоту. Але насправді це просто рекомендації. А я завжди вам всім говорила, потрібно щось творити, потрібно щось змінювати. Так, все, пішла прибирати свій кефірчик. Бачите, які в нас наліпки не змиваються. Коли ще я солила ту бринзу, так таке враження, що вона приросла тут.
От дивіться, стоїть вже скільки, я не знаю, видно вам буде? Видно. От де я відбирала, і де ось край. І воно не запливло, бачите? Ну, тобто воно не змішалось докупи. Тому що він тримає форму. Дуже класний. Так, в нас що? В нас все без змін. Дівчатами, на жаль, ніхто не цікавиться. В Лялі ще щось там і глазик сьогодні, дивлюся, потік. Десь, мабуть, наколола. Задмухала її пудрою. Хоча для чого, сама не знаю. От. Доба осталася до вирішення питання. Якщо за цю добу нічого не зміниться, значить не зміниться. Значить, в суботу буде операція И. Бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Себе не показую, тому що не в ресурсі, скажімо так. Під очима мішки, синяки. Голова паморочиться. Мене цей тиск вже ушатав, якщо відверто. Я кажу, завжди всі кажуть, погано високий. Але від високого можна випити пігулку, можна вколоти укол. Можна, до речі, про уколи мені потрібно купляти укол, бо в мене якось я за нього забулася, така вся ділова. Воно, знаєте, коли не болить, ти про це забуваєшся. І от це ж у мене тепер зі спиною останні місяці таке. Не болить, не болить, та ну і на що його купляти. А потім починає нить, та ну ще ж не дуже болить. А потім в один прекрасний момент як стрельне. І ось кінець липня, а ми кололи на початку червня. Ну, тобто більше місяця вже пройшло. Треба знову колоти, бо болить зараза спина. От. До чого це я? А, до повишеного тиску. Можна уколоти укол, можна випити кавусю, можна з'їсти шоколадку. Я не знаю, що там ще можна. Ну, знову ж таки, шоколад це якби натуральний, а не оцю матню, що продають в нас в магазинах. Ну, це при повишеному. Ой, Шоколадка, да, це при пониженому і кавуся. При повишеному можна вколоти укол, можна випити пігулку і можна накрапати капельок. У мене такі є, швидка допомога <laughs> називаються. Або на кубик цукру. Ну, я ніколи на цукор не капала, я прямо під язик накапала декілька капельок швидко, все як швидка допомога, збиває тиск. І все файно. А от при пониженому шоколада зараз, ну, немає якісного. А оту я шкуматню я й куплять не збираюсь. Кавуся не допомогла. Не допомагає. Все, що ще випити? Голова чумна, як я не знаю що. Паморочиться, нудить. Ой, дурдом якийсь. Так, все, мої любі, мої хороші. Вон, бачите, на голові очі додаткові, бо очі також щось балуються. Чи від тиску, чи самі від себе, не знаю. Я погнала далі працювати. Завтра не знаю, буду виходити на зв'язок з вами чи не буду, тому що, в принципі, в нас все без змін. Сьогодні просто хотіла дати відповідь за закваски, де їх можна замовити, да, де можна знайти наш інтернет-магазин. А показати вам кефір якось вийшло само собою. Бо щось мені так захотілося холодненького кефірчика. І думаю, заодно вже вам і кефірчик покажу. Так що задумайтесь на рахунок закваски М, на рахунок універсальної МСТ. Це, ну, по принципу, це аналог NGL, тільки в рази краще. Все, всіх цілую, люблю. Спати хочу. <laughs> Рот позіхає. Всіх цілую, люблю, всіх міцно обійняла. Повітряний поцілуйчик вам послала. Бувайте. Якщо завтра не вийду на зв'язок, значить вже тоді в суботу.